Привіт! Хочеш вчитися в Європі, але не знаєш, з чого почати і куди податися? Ми – команда бізнес-центру «ІНЖЕК», і зараз ми розповімо вам про етапи вступу до Європейського університету. Ми обираємо з вами вищий навчальний заклад. Ви надсилаєте пакет документів на нашу пошту. Ми подаємо заявку до обраного вами університету. Університет підтверджує ваші документи. Ще трохи, і ви станете студентом Європейського університету. Ми отримуємо договір від університету. Ви здійснюєте оплату за навчання за договором і отримуєте запрошення на навчання. Вітаємо! Ви студент! Увага! Відкрито другий тур вступу для тих, хто не встиг. Бізнес-центр «ІНЖЕК». Зробимо все за вас. Є питання? Пишіть і телефонуйте нам прямо зараз, і ми з радістю проконсультуємо вас з усіх питань.